У наступні п'ять хвилин ефірного часу пропоную вам прогноз погоди на четвер. Сьогодні дізнаємося, ким буде рік змії для людей, народжених в рік бика. У вас все вийде. У справах, де не вистачить знань, ви зможете взяти завзятістю і терпінням. Вдасться зробити кар'єру в організаторській або управлінській діяльності. Ви будете багато заробляти, але й досить багато витрачати. Грошових проблем в цьому році не очікується. Самотній бик може зустріти своє кохання. А зараз дізнаємося, яких погодних умов слід чекати на Закарпатті.
тридцять першого січня на території Закарпатської області вночі очікується сильний сніг та мокрий сніг, туман. Місцями ожеледь, хуртовина, посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень нуль-п'ять градусів тепла. В гірських районах налипання мокрого снігу, хмарна погода, сніг, мокрий сніг та дощ. На дорогах в горах ожеледиця. Температура повітря місцями від двох градусів морозу до нуля.
тридцять першого січня іменини в Кирила та Марії. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
В Ужгороді хмарна погода, мокрий сніг та дощ, налипання мокрого снігу, ожеледь, туман, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі нуль-два тепла, вдень плюс три, плюс п'ять градусів.
тридцять першого січня святкують Міжнародний день ювеліра, а тридцять першого січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року вважається днем народження горілки. Саме тоді її винайшов Дмитро Менделєєв. А зараз коротко про погоду в гірських районах тридцять першого січня.
У Великому Березному похмуро, невеликий дощ, вночі плюс два, плюс три, вдень три-п'ять градусів вище нуля. У Перечині хмарно з проясненнями, невеликий дощ, вночі плюс три, плюс чотири, вдень чотири-п'ять вище нуля. У Міжгір'ї мокрий сніг та дощ, хмарно, вночі плюс один, плюс два, вдень від двох до трьох градусів тепла. У Воловці сніг, вночі мінус один, нуль, вдень один-два градуси тепла. У Мукачеві вночі дощ, вдень хмарно з проясненнями. Температура плюс три, плюс чотири вночі, вдень чотири-шість градусів тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями, вночі дощ. Температура плюс три, плюс два вночі, вдень три-чотири градуси тепла. У Тячеві хмарно, дощ. Температура вночі плюс два, плюс три, вдень три-чотири градуси вище нуля. У Хусті хмарно, невеликий дощ. Вночі плюс два, плюс три, вдень чотири-п'ять градусів вище нуля. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі дощ. Температура повітря вночі плюс три, плюс чотири, вдень від п'яти до шести градусів тепла. У Берегові вночі невеликий дощ, вдень хмарно з проясненням. Температура вночі плюс три, плюс чотири, вдень п'ять-сім градусів. В Іршаві невеликий дощ, хмарно, вночі плюс два, плюс три, вдень чотири-п'ять градусів вище нуля. Опади та хмарна погода і в Рахові. Температура повітря вночі плюс один, плюс два, вдень плюс два, плюс три градуси тепла.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!